Дощики були невеликі, але бур'янці так розрослися, що прямо не знаєш, як з ними боротися. Минулого тижня вся грядочка була чистесенька, тільки шпінат, бурячки, далі горох. А тепер ліс. Ліс, люди добрі. Дощів нема, побризкало трішечки, а воно все одно росте, як я не знаю, що як на дріжджах. І хочу поділитися з вами, що змогла прибрати бур'яни з грядки. Мабуть, 5 відер, біля 6 великих відер, 5, ну майже 6 бур'янців. Молоденькі, гарні, соковиті, невеличкі. А стільки їх багато. І тепер я бачу, що шпінат звільнений, що тут бурячки ростуть ось. Бурячки рядочками стеляться листочками. Отак. І тут є з давніх давен залишилися деякі сунички. Отак горох під сіткою, сусідами сітка між сусідами і нами не скрізь посходив, а там далі гарно росте горох. Але тема зараз про те, що грядка оця, яку я показувала раніше, зробила знімок і відео, була дуже забур'янена, а тепер вона вже чистенька. І вже можна спокійно йти вечеряти. Отже, на добраніч вам усім. До слідуючого разу.